операція та променеву терапію. Зараз я на підтримуючій терапії, яка продовжиться 50 років. А тепер трохи цифр. На діагностику захворювання я витратила 40 тисяч гривень. На хіміотерапію, операцію та променеву терапію 70 тисяч гривень. Щомісячно витрати на підтримуючу терапію 4 тисячі гривень. Обов'язкове обстеження один раз на півроку 8 тисяч гривень. Діагностику та лікування можна робити як в державних закладах охорони здоров'я, так і в приватних. Звісно, в державних майже все безкоштовно, однак черги на 5 років вперед. В приватних вартість приголомшує, і не всі фінансово спроможні оплатити таке лікування. Пам'ятайте, рак не болить. Піклування про своє здоров'я та своєчасне обстеження врятує ваше життя. Приготуйте свою фінансову подушку для здоров'я вже сьогодні. Раджу записатися на консультацію до спеціаліста зі страхування за телефоном +38 096 542 50 48 онлайн або офлайн.